Росія зайшла до там, вони, я знаю, що вони знищували все прекрасно. Ну, тобто вони спалювали то, що не могли забрати, все так, як було у моїх друзів в сусідніх селах. От. Вони би знищили цю школу, тому що вона дуже така в такому українському стилі якраз, да, з великий очерет, така великий дах із очерета.
Це примітка от якраз для глядачів, це приватна, невеличка приватна школа під Києвом, правильно?
Так, це під Києвом, якраз в сторону Чернігова, по дорозі на Чернігов, де йшли якраз ці танки на Київ. І ну, просто пощастило, що вони пройшли повз, і потім їх зупинили, і вони не дійшли назад, вони зупинилися в наступному селі. І коли я просто повернулася, ну, коли ми почали працювати вже як добровольці на деокупації у себе на нашому громаді, я почала діяти там, повертатися з різних сел, і я розуміла ситуацію, я сама себе запитала: ти готова зараз працювати далі як бізнес? Ні, я була не готова.